У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу. Стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер і любо, любо жити. Вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на нього надивитись, наговоритись: це моє, моє, і дивиться на нього, і молиться за нього Богу, і йде на улицю гулять, гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіма. І ненароком інший гляне. Весела, рада, Боже мій! Несе додому свого Івана. І їй здається, все село весь день дивилось на його, щоб тільки і дива там було, і більше не було нічого. Щаслива я. Літа минають, потроху і діти виростають. І виросли, і розійшлись на заробітки москалів. І ти осталася небога, і не осталося нікого. З тобою дома наготи, старої нічим одягти. І витопить зимою хату, а ти не вздужиш і стати, щоб хоч огонь той розвести. В холоднім молишся в оселі за їх, за діточок. А ти, великомученице, села минаєш, плачучи вночі, і полем степом ідучи, свого ти сина закриваєш.
Бо й пташка іноді впізнає і защебече. Он бастря несе покритка на базар. Безталанная. Де ділась краса твоя тая, що всі люди дивувались? Пропало. Немає. Все забрала дитиночка і вигнала з хати, і вийшла ти за царину, з хреста ніби знята. Старці тебе цурають, мов ті прокази. А воно таке маленьке, воно ще й не лазить. І коли то буде, а радість і промовить. Слово "мамо" великає, найкращеє слово. Ти зрадієш і розкажеш дитині правдиво про панича того лукавого, і будеш щаслива. Та недовго, бо не дійде до зросту дитина, піде собі сліпця водить, а тебе покине калікою на розпуті, щоб собак дражнила, та ще й вилає за те, бач, що на світ родила, і за те, що так тяжко дитину любила, і любитимеш небого, поки не загинеш межи псами на морозі, де-небудь під тином.